Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні в нас заняття з аплікації. Давайте налаштуємося на роботу та будемо працювати. Давайте зробимо психогімнастику. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Давайте ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Молодці! Малятка, скажіть, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Зима. А якою буває зима? Холодною, сніжною, морозною. Так, зараз у нас більш тепла зима, снігу немає. Але коли випадає сніг, це справжня зимова казка. А зараз відгадайте загадку та здогадаєтеся, що ми будемо робити на аплікації. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. І коли таке буває? Коли снігом замітає? І хто малює на вікні? Розкажіть но мені. Це буває взимку, а малює на вікнах мороз. Коли на вулиці дуже міцний великий мороз, а в приміщенні у наших будинках тепло, на вікнах з'являються краплинки води. І від того, що на, на вулиці мороз, ці краплинки замерзають на стеклі, на склі. І з'являються такі чудернацькі казкові малюнки. Ось зараз пропоную на занятті з аплікації нам зробити свої морозні візерунки. Давайте зробимо пальчикову гімнастику і почнемо творити. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте ще раз. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гладенькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Переходимо до аплікації.
Отже, для нашої аплікації потрібен кольоровий папір. Я взяла блакитний. Можна взяти чорний або темно-фіолетовий, ну або синій. Білий папір. Будемо робити з нього вікно, точніше рамку для вікна. Так, пензлик для клею, клей, ножиці, простий олівчик, лінієчка та манна крупа. Приступаємо. Із білого паперу нам потрібно вирізати чотири широких смужки, десь приблизно на два ваших пальчики. Я зроблю трішки менше, адже в мене пальчики більші, ніж у вас. І приблизно приміряємо тут і тут, і проводимо рівну лінію. Чотири смужечки. Це буде наша рама для вікна. Так, відрізаємо. Беремо ножниці у праву ручку, лівою тримаємо папір і ріжемо рівно по лінії. Ножиці тримайте на однім місці, а папір просувайте. Будьте обережними. Якщо у вас не виходить, попросіть дорослих. Так. І ще дві відрізаємо. Так, відрізали чотири смужки широких. Тепер нам ще потрібно відрізати вузеньку. Можна на один пальчик. Так, відрізаємо по лінії.
Так, відрізали. Тепер беремо нашу основу, кладемо перед собою горизонтально та робимо вікно. Давайте викладемо, а потім приклеїмо наші смужечки. З лівої сторони, потім з правої, потім вгорі. Дивіться, щоб на такій відстані, щоб перекривала ця верхня смужечка. Так. І віконечко. Тут ось так посерединці, або трішки вліво, або трішки вправо. І приклеюємо. Почнемо і зверху. Намащуємо смужечку клеєм. Працюйте охайно. Клею небагато беремо. Так. І приклеюємо. Не виходьте за лінії. Ось так. Так, тепер внизу. Так само широку смужечку намащуємо клеєм і приклеюємо внизу.
Так само не виходимо за лінії. Тепер приклеїмо з лівої сторони поверх смужок цих. Так само змазуємо клеєм і приклеюємо. Дивіться, рівняйте, щоб куточки до куточків, вверху і внизу. Так, і так само з правої сторони. Наносимо клей і приклеюємо. Так, тепер приклеїмо вузеньку смужечку. Так само наносимо клей і приклеюємо. Дивіться, якщо трішки виходимо за основу, в мене трішки виглядає, підсохне клей, і ми відріжемо ножничками. Так, а зараз починаємо творити казкове диво. Намалюємо малюночки. Намалюємо олівчиком, а потім по олівчику намалюємо клеєм. Малюнки можуть бути будь-які, які забажає ваша фантазія. Я, наприклад, хочу намалювати ялинку, гілочку ялинки. А ви можете намалювати якусь квітку, сонечко, або, наприклад, так як в мене гілочка ялинки. Так, тут намалюємо сніжинки. Сніжинки бувають різні, і великі, і маленькі.
А внизу намалюємо такі завитки, схожі на кружечки. Великий і маленький. Так, а тепер по цих лініях ми повинні намалювати клеєм. Беремо пензлик, добре набираємо клею та малюємо по лінії. Якщо не вийде зовсім по лінії, то це нічого страшного. А навпаки буде ваша власна фантазія. Так, домальовуємо ялиночку та переходимо до сніжиночок. Тепер сніжинки. І маленька залишилася. Тепер малюємо завитки. Завитки можуть бути різними. Можуть бути широкими, вузенькими. Так, нанесли клей, а тепер беремо нашу манку і засипаємо всі малюночки. Добре-добре насипайте.
Так, засипали щедро. Тепер зачекаємо, доки підсохне клей. Так, клей підсох. Тепер беремо аркуш паперу і струшуємо всю зайву маночку. Обережно. Тепер легесенько постукаємо, і всі зайві крупиночки і сипляться. Ось і готові наші морозні візерунки. Дітки, ось і готові наші візерунки на вікні. Я намалювала ще на чорному папері, і вийшло вікно вночі і вікно вдень. Спробуйте, у вас все вийде. Це дуже цікаве заняття. Адже ви вже великі розумнички, дорослі розумнички. Зараз я вам говорю дякую. До наступної зустрічі. Бувайте!